Вітаю глядачам каналу Любиме село. Глядачі. сьоме грудня. Приїхали в Тлумач на ринок. Івано-Франківська область, місто Тлумач. Ідемо подивимося. Бачу, в принципі, людей небагато, взагалі досить-досить мало, але бачу, з поросятками люди є. І подивимося, які ціни зараз у нас передноворічні на поросятка і на інших тварин. Все, що є, цікаве, вам покажу. Зручно сідайтесь, в кінці відео не забудьте підписатися, ми заходимо на ринок. Так, перший відділ. Дивимося. Так, глядачі, перший відділ. Дивіться, які гарні поросятка підгодовані. Яка ціна їх?
Дві вісімсот, дві шістсот.
дві тисячі вісімсот. Бачите, свинки трошки вже дорожчають, але оце, це Льоха чи кнурик?
Це кнурик.
Це, це гарний петушок. Такі підгодовані, більшенькі.
Може бути з доставкою.
Так, кого, хто бажає, можливо, навіть доставка. Бачите, такі свинки, вони, в принципі, є і рахуються скороспілками. У них у міру витягнута мордочка, і вони, вони краще ростуть, вони трошечки більше, можливо, і сильні, але вони це дуже класні свині, тому що вони таку свинку годують сім-вісім місяців і не потрібно, так як ландрасів і так всіх решту, годувати по півтора року, щоб мати ту саму вагу, що це буде мати за сім місяців. Так що звертайте увагу на це. Взагалі, коли купляєте свиней, не думайте про ціну, там тих двісті гривень більше переплатіть, але беріть якісні свині.
нуль дев'яносто шість,
Номер телефону даного, даних свиней нуль дев'яносто шість
нуль тридцять сім, сорок шість, шістдесят дев'ять.
нуль тридцять сім сорок шість шістдесят дев'ять. Дзвоніть до чоловіка, чоловік, можливо, може вам зробити доставочку по області.
Тлумацький район.
Тлумацький район, так. Кого цікавить, телефонуйте. Хто, можливо, не може, хто, можливо, не може приїхати на ринок.
Артинський напрямок.
Ось такі свинки, телефонуйте і з чоловіком домовитися. Ось так, йдемо далі. Дивіться, яке також другий відділ. Оце вже більше м'ясна порода така, бачите, вони вже
Він батарея потягне.
видно, що вони такі м'ясні. М'ясні. Яка, яка вартість ваших цих? тисяча двісті гривень взагалі. Халявна ціна. Скільки номер телефону свій? Можна номер сказати?
Що пам'ятаю?
Знаєш номер телефону?
нуль дев'яносто сім нуль дев'яносто шість
<laughs> Я не знаю, чи свій, чи мій.
нуль дев'яносто шість вісімнадцять дев'яносто чотири двісті тридцять два.
вісімнадцять дев'яносто чотири двісті тридцять два.
Телефонуйте, дійсно халявна ціна і гарні свинки. Бачите, вони... Це що, помість Петрена, та де всередині? Бачу, що є щось рижі.
Ну, є, вони з Ляндрасом більше. Більше Ляндраса, як Петра, напевно, що.
Ландрас, Ландрас Петрен, та, але бачиш, є такі риженькі оці. Ці риженькі є гарні свинки. Є що вибрати. Який їм вік?
Шість місяців.
Шість, оці, бачите, гарні ці рижі теж гарні.
Це гарно. А чим годуєте їх сирим вареним?
Е, я годую вареним, але і кидаю ще, крім того, сире. Знаєте, так, е, після підгодовую.
Все. Під, підгодовуєте, що ніби це, так.
Так, бо я так ду-
Так, також звертайте увагу, телефонуйте. Я думаю, що якщо більша кількість, можливо, і навіть доставка вам, якщо хтось хоче. Телефонуйте. Свинки гарні, доглянуті, чистесенькі, гарно годовані, бачите, не худенькі.
А де тут такий теж великий вибір?
Так що гарні. Йдемо далі. Дивіться, який величезний вибір свиней.
Від п'ятнадцяти до двадцяти кілограмів.
І яка ціна такого п'ятнадцять кілограм?
Дві дві п'ятсот.
дві п'ятсот, так?
двадцять кілограмового дві п'ятсот.
А оця така, це середня?
двадцять кі-, двадцять кілограмів.
дві п'ятсот. Ну це дуже адекватна також ціна, тому що...
Та є і дешевші.
<clears throat> А це воно є що? Яка це порода? Це
Петрени і Іван, і Ландрас.
Петряний ландрас. Ось такі, бачите, ну взагалі, це, це взагалі, не знаю, це льоха чи це кабанчик?
Та є і льоха, є і кабани такі.
Такий довгий, як. Ну, це також м'ясний напрямок цих свиней.
Так, так.
Гарні свинки. Записуйте номер телефону, кого цікавить.
Розвозимо попід хати, куди треба.
Так, комусь, кому потрібно, то людина може під любу оселю вам підвести свинку. Вибираєте, пальцем тикнули і свиня біля хати. Кажіть номер телефону.
нуль дев'яносто шість, шістдесят дев'ять, сімдесят, вісім нуль три.
нуль дев'яносто шість шістдесят дев'ять сімдесят вісім нуль три. Телефонуйте. Телефонуйте, великий, великий вибір. Пацюки кастровані, так?
Так, так, так.
Кастровані.
Я сам каструю.
Ну, гарні, гарні ці свині. Вибір шалений просто. Головне бажання.
Так. <laughs> Бажаючих мало.
Так, бажаючих людей зараз мало, га?
Так як всюди тепер.
А що зараз надвірні з, з базару?
То саме.
Так, я хотів сьогодні надвірну їхати, але думаю вже.
То саме чуєте.
Так.
Всюди, в цілій Західній Україні. Ідентично. Рахованих тих пару купців прийде.
Дивіться, який вибір поросят, у нас які тут штук є. Досить багато, я бачу, всі з одного виводку, напевно. То всі з...
Ні, ні, тут дві свиноматки, там десять, там сім.
Ні? Так. Яка вартість таких?
тисяча двісті п'ятдесят пацюк, тисячу льошка.
тисяча двісті п'ятдесят пацюк, тисяча льошка. Це від двох різних самок. <clears throat> Такі у нас грудневі поросятка, бачите, передноворічні. Так що, хто не придбав, обов'язково, хай люди не мерзнуть. Приїжджайте на ринок і купляйте. Тому що щось дуже мало активності людей. Ми закололи свого кабанчика позавчора, в принципі, своє м'яско, це нічого нема кращого за своє м'ясо. Так що, хто має можливість, живе в селі, одно порося можна тримати, тому що завжди щось знайдеться йому дати їсти. Звертайте на це увагу, не надійтесь на куплений товар, тому що не все добре, що куплене.
А біля одної свині ви сильно не наробитесь, тільки будете у плюсі. Ось так. А який їм вік? Шість тижнів цим поросяткам. Ось так, бачу, взагалі в загальному по поросятах то в більшості є в крові ландрас. Більше підмішують ландраса.
Це біла степова.
Біла степова, так? Каже людина, що біла степова. І тут, і тут, так, біла степова? Біла степова, бачите? Ось так. Йдемо далі. Так, наступний відділ. Ну, петренчики. Тут видно також, що Петрен... Петренчик своє віддав.
Я не знаю, я дзвоню. Я стала і
Ваші по чому свинки?
тисяча двісті.
тисяча двісті гривень. Бачу, навіть одно є голубоке, <laughs> таке смішне. Голубі очі має. Такі як хаски, дивіться, такі гарні.
До газди вдало.
Ну, ну, ні, ну, чесно, красиво. Такі очі голубі, капець. Всіх чорні, цього голубі.
Та ні, та з голубими взагалі кажуть, дуже добре мати жінку і свиню.
Ну, ну. Ну, <laughs> ну. Голубі очі сильно. Перший раз таке бачу.
Глядачі, ми розіб'ємо на дві частини. Це буде частина номер один і переходьте на частину номер два.
Є. <laughs> Ну.
Що, що правда, то не гріх.
Так, так що звертайте на це увагу.